Націю об'єднують дві речі: або велике горе, або велика радість. Однією з подій, яка визначає велику радість українського народу, це і була подія тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Прийняття акту відновлення Української Народної Республіки у місті Львові. Будь ласка.
Невеличка група людей, які тридцятого червня сорок першого року у Львові, який переходив із рук до, до рук окупантів, зробили велику справу. Посеред великої війни вони нагадали про те, що пріоритетними для нас є не вимоги великої політики, не потреби великих держав, а наші власні потреби. Двадцяте століття починалося із пісні Франка «Не пора, не пора». І в цій пісні є слова «Нам пора для України жити». А жити для України – це значить жити для свого ближнього, для свого народу, вміти бути жертовним і відважним. І саме подвиг цих відважних людей ми вшановуємо сьогодні. Він не був реалізований повною мірою тоді, але він лишився нам як заповіт у невпинній, послідовній боротьбі за здобуття справді незалежної української держави. Держави, якою б ми могли пишатися, в якій ми відчували б себе господарями. І сьогодні, молячись у церкві за тих, хто проголосив цей акт, ми водночас підносимо молитву і за наше з вами майбутнє, за віру в майбутнє, мистецтво якої і демонстрували ті, хто проголошував тридцятого червня сорок першого року відновлення української держави. Слава Ісусу Христу!
Україна має відкрити справжню свою історію, справжню історію боротьби за українську незалежну державу, історію нашої Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки і історію сучасну.
Адже те, що відбувається зараз на теренах нашої держави, це знову йде величезна фальсифікація і величезна брехня про нашу історію, про історію Другої світової війни і про історію української нації. І нам потрібно розповідати молоді, писати книги, писати статті, публікувати, щоб це залишилось нашим нащадкам, які б могли дійти до цієї історії своєю, своїм розумом. Тобто мали можливість прочитати і один бік фальшованої історії, і інший бік справжньої історії. І кожна людина могла знайти свою правду у цих великих подіях. Сьогодні я з великим задоволенням хочу надати слово людині, завдяки якій ми і збираємося на цьому місці. Це Володимир Пасічник. Адже дякуючи йому, оце місце, воно зарезервовано за тим, щоб тут був збудований пам'ятник, справжній пам'ятник нашій державі Україні. Щоб на цьому місці ми збиралися завжди. Ви знаєте, скільки було зазіхань іменно на це місце, щоб його знищити, щоб стерти його звідси, щоб поставити іншу якусь, е, інший знак на цьому місці, щоб він не нагадував про нашу державу. Точно так, як на площі радянської України, так званій, зараз стоїть пам'ятник. Пам'ятник кому? Пам'ятник стоїть нікому. Це космополітичний пам'ятник, який не виражає абсолютно ніякої думки. Зате зараз туди і на День Незалежності, і на День Конституції несуть квіти і ставлять до підніжжя. Це означає, що вороги нашої держави роблять усе, щоб українці шанували якісь незрозумілі моменти, якісь пам'ятники, в яких немає жодного натяку на українство, жодного натяку на нашу українську державу. Пане Володимире, прошу вас.
Слава Україні! Шановні друзі, цей день я пам'ятаю дуже добре, коли у Львові було проголошено відновлення акту про незалежність України. Мені було тоді шість років, але у нашому селі було величезне свято. Я не усвідомлював тоді всього, що відбувалось тоді. Але була велика радість.
У нас був штаб Організації українських націоналістів. Дівчата, жінки всі шили прапори українські, синьо-жовті. Готувались, тому що вже члени ОУН знали наперед кілька днів, що буде ця подія. І зібрали всі в центрі села. Був один приймач, не було телефонів, як сьогодні. Я знаю, люди йшли з усіх куточків села, збирались в центрі. І коли акт проголошення відбувся, це була страшенна радість, вона мені стоїть перед очима до сьогодні. Я аж зараз усвідомлюю, ну пізніше, як, яке мудре було керівництво Організації українських націоналістів. Я пам'ятаю, коли більшовицькі зграї, мені було тоді чотири роки, в тридцять дев'ятому році захоплювала західні землі України під виглядом взяти під свій захист братів. Це була змова двох фашистів, німецького і московського. І для того Гітлер потім ішов щось мікрофон. Не для того, щоб визволяти, але він був такий же брехун, як і комуністи, як і Сталін. Він йшов під виглядом звільнити Україну від комунізму, від загарбників московських. Великий вождь Організації українських націоналістів і української нації Степан Бандера навіть не встиг приїхати до Львова. На цей акт він дав команду негайно зібрати в Києві збори і проголосити акт відновлення України. Цим самим він добре знав суть німецького фашизму, як і московського комунізму. Він цим актом розвіяв міф про визвольну місію Гітлера. Він сказав: Москва наш ворог, вона окупант України. Ми не знаємо, чому вона ваш ворог, але йдемо разом визнати незалежність України. І як дві самостійні держави ми підемо разом з вами на Москву. Звичайно, Бандера добре розумів, що цього не станеться, бо в Гітлера були такі ж плани, як і у Сталіна.
І ви знаєте, що сталося потім. Арешти ОУН, самого Бандери і його двох братів. Два брати загинули в тюрмах фашистських, батько і сестра московських. Але я хочу згадати і про універсал, чому вони відновили. Організація українських націоналістів прекрасно розуміла ціну універсалу четвертого. Ми зараз мудрі згадуємо, той не так зробив, той те був, той те. Це була величезна історична подія. І не було б універсалу, не було б тридцятого у Львові відновлення незалежності, не було б тридцятого, не було б декларації і самовизначення української нації в дев'яностому році. Четвертий універсал – це була величезна вибухова міна, закладена в основи Радянського Союзу. Якби не цей універсал, всі народи б ще жили в цій імперії до сьогоднішнього дня. Але він був, Радянський Союз, заснований на добровільних засадах і на праві виходу кожної республіки, як не намагалися, і в цьому заслуга є і всіх очільників Центральної Ради, і навіть тих комуністів, які вірили, що Радянський Союз принесе волю народам і так далі. І настав момент, коли ця міна вибухнула в дев'яносто першому році. І перед нею завдяки цьому була декларація. Я знаю теж, яка була радість, ми зразу на другий день хотіли встановити цей пам'ятник. Він був виготовлений за одну ніч, але потім був арештований, тому що все було ка ге бе, дали не випускати. Ціла історія. Але все одно сталося так, що ми його встановили пізніше, через тиждень. Це, до речі, теж єдиний пам'ятник в Україні, як і єдиний хрест пам'яті жертвам Голодомору перший, так як і перший пам'ятний знак воїнам Української повстанської армії. Там були героям, вождям, а солдатам, воїнам. Це в Харкові був перший і, по-моєму, єдиний теж в Україні. І він теж стане в своїй величі. Ми на руїнах, вони намагались зробити. І зараз Коли зняли тільки дві частинки пам'ятника УПА, вони вже написали, комісія створила, що пам'ятного знаку УПА не існує, і написали в міністерство цього. А потім на другий день Міністерство культури і туризму. І якби не ці акти, нас би не було двадцять четвертого проголошення справжньої незалежності України і референдуму. Це теж був найщасливіший день. Я затримаю вас на секунду, прочитаю вірш «Загибель Московської імперії» першого грудня дев'яносто першого року референдум. За Україну самостійно, соборно, тільки два слова, так чи ні, на референдумі, як на війні. Що то робилось в той день з ворогами і з нами? Землетрус, буревій, цунамі на усій території. Так, вердикт народу, історії. І не стало вже Месії, розвалився фальшивий Едем. І був останній день Росії для України. Добрим днем, добрих днів вам!
Слава Україні! Дякую, шановні друзі. Зі святом вас!